Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок, в'ється. Напевно, кожен українець знає цю дотепну милозвучну пісню. Але чи розуміємо ми її до кінця? У чому секрет її популярності та що приховують ці відомі куплети? Я Елла Євтушенко, ми на каналі «Як по нотах», і зараз я вам як по нотах поясню, що ж насправді відбувається між Галею та Іванком. А наприкінці, звісно ж, заспіваю. Підпишіться на канал, якщо ще ні, і вперед! У пісні «Несе Галя воду» реально дуже гарний текст, і я отримала естетичну насолоду, розшифровуючи всі її народно-поетичні образи. А проте, перш ніж перейти до такого аналізу, погляньмо спершу на те, що саме ми аналізуємо. Звідки взявся саме такий текст і саме така мелодія? Ну от нащо псувати все на самому початку? Бо звідки ця пісня така взялася, невідомо. Бачите, на мій погляд, дійсно народна, автентична пісня мусить мати таку собі прописку, інформацію, де і коли її записали, тобто де і коли відбулася фіксація етнографом поки ще живого народного матеріалу. Далі вже з нею можуть відбуватися різні трансформації, але принаймні ми маємо таку відправну точку. Скажімо, Go_A не переспівали повністю автентичну веснянку, а взяли різні веснянки про шум за основу і написали свою пісню. А проте ми маємо купу веснянок зі схожим текстом, записаних свого часу в народі Максимовичем, Грінченком і ще багатьма дослідниками і збирачами. А от про Галю, яка несе воду, такого сказати не можна. Усі записи, що я знайшла, подано у співаниках, виданих аж після 2000 року. Самі співаники жодних джерел не дають. І, схоже, ставлять на меті подати не автентичні, а просто найвідоміші народні пісні. А до того пісня була відома у виконанні тріо Мареничів, які включили її в першу платівку 1979 року. Звідки ж вони її взяли, невідомо. Як мінімум відомо, що це народна пісня в обробці Антоніни Маренич, але де взято сам матеріал і в чому саме полягає обробка, дізнатися годі. Про методи підбору репертуару тріо Мареничів існує отака бувальщина, цитую за статтею Василя Недільського. Саме Валерій повернув до життя пісню «Ой у гаї при Дунаї». Одного разу, почувши, як робітник сцени за лаштунками оперного театру мугикав якусь мелодію, Валерій попросив, аби той наспівав пісню вголос. «Неси пляшку», – відповів чоловік. А вже після чарки язик у нього розв'язався, відтоді у репертуарі Мареничів з'явилася давно забута усіма пісня.
Можливо, і «Несе Галя воду» взялася так само, напряму з народу, не будучи зафіксованою в жодному пісеннику. Проте мова, якою написаний цей текст, доволі таки чиста, майже літературна, тобто вичищена від діалектних домішок, які так часто можна побачити в етнографічних записах. Моє припущення, цей текст хтось колись підрихтував, так би мовити, підправив та окультурив. І те, що існувало до того, втратилося. Якщо раптом ви знаєте щось більше про походження цієї пісні або маєте свідчення її виконання ще до 70-х років, обов'язково поділіться в коментарях. Та головне, що образний ряд пісні «Несе Галя воду» чудово вписується в купу інших народних пісень і зовсім не суперечить тому, що ми в них бачимо. Тож і перейдімо до таких образів, ключиків до розуміння цієї пісні. Лишень перед цим коротко подякую всім, хто підтримує мою діяльність. Ваші внески дають мені змогу більше працювати над сюжетами, розвивати канал і так пояснювати та поширювати українську пісню. Якщо бажаєте долучитися до моїх благодійників, це можна зробити на Патреоні, через спонсорство на Ютубі та напряму на Монобанку. Обирайте зручний для себе спосіб в описі під відео. Отже, наскрізний образ у пісні «Несе Галя воду» – це, власне, вода. Галя повертається від криниці з повними відрами, адже коромисло гнеться. Іванко просить дати йому напитися, а барвінок, щоб гарно стелився, треба поливати. Що ж, не дивно, що вода здавна уявлялася людям символом родючості, адже вода необхідна всім живим істотам. Вода напуває землю, а без неї на землі нічого не виросте, лишиться сама мертва пустка. Французький дослідник Гастон Башляр, досліджуючи поетичні образи стихій, у праці «Вода і мрії» виділяв дві іпостасі родючої води. Вода материнська, пов'язана з образом молока, і вода жіночна, тобто пов'язана радше із цнотою, із дівами. Пригадайте, дуже поширений у живописі різних часів мотив купальниць, русалок і так далі. Справді, і в українській народній творчості ми бачимо цю дівчачу іпостась води. Часто цей образ виникає у зв'язку з залицянням, сватанням, одруженням. Як відзначав Михайло Грушевський у своїй розвідці «Поезія подружжя», вода, сей символ розмноження і парування, супроводить всі стадії його, почавши від новорічного теперішнього йорданського поливання закоханих пар і великоднього обливання та літніх грищ коло води, і до весільного акту кроплення водою молодих при вступі до нового двору і обрядового умивання або купання після комори перед вступом в супруже життя, котре сильно виглядає на форму старого заключування подружжя у води.
Далі Грушевський розмірковує, як саме з'явилася асоціація між водою і паруванням. Даремно було б заглублюватися в питання, що тут мало першинство в розвою сього мотиву. Чи та обставина, що парування відбувалося при воді, куди сходилася молодіж, стрічалась, знайомилась, засідалась, хапала дівчат, які виходили по воду, та інше, чи навпаки, значення води в магічній обрядовості, з котрим вона ввійшла в усякі церемонії, зв'язане з ідеєю прокреації, парування і подружнього щастя. Річ очевидна, що всі ідеї стали сплітатися в таких ранніх стадіях культури і соціального життя, що до них наша літературна аналіза не може й сягнути. І от, даруйте за розлоге цитування, але влучніше я не скажу, Грушевський перераховує різні пов'язані з водою мотиви парування. Ми можемо тільки вказати на паралелізм таких поетичних мотивів залицяння, як напування водою, як перевіз через ріку, рятування з води потопаючої дівчини або якихось її уборів, вінка, дорогоцінностей, що впали до води і так далі, з обрядовим умиканням при воді, обрядовим спільним умиванням при зав'язуванні подружжя, купанням, обливанням водою і так далі. Віддаватися – брести через воду, посватати – перенести дівчину через воду, оженитися – зловити вінець дівчини, переплисти – одружитися, утопитися – не одружитися. Ось, наприклад, такий полтавський звичай на водохрещу або Йордан. Після обіду дівки і парубки йдуть на Ордань і вмиваються там свяченою водою. Парубки умивають дівок, а дівчата – парубків. Тим паче, як котра дівка має собі парубка, то вона заздалегідь підмовить, що як прийде на хрещення, то щоб на Ордані умитись удвох. Вона його, а він її, бо та вода, кажуть, така зводна, що як тільки вони умиють одне одного, то обов'язково поберуться. Перегукується з таким ритуалом і народна пісня, записана зі слів Тараса Шевченка. Дівчина пропонує парубку вмитися разом, адже вони подобаються одне одному. Відмітьте, тут, як і в «Несе Галя воду», є оцей нюанс: як не вмиюся, ну, чи як не нап'юся, то хоча б подивлюся. А на те, що вмивання – це насправді не просто вмивання, натякають рядки «Битиме мати, знатиму за що, за тебе, серденько, не за ледащо». Справді, не за вмивання ж мати битиме, і не за напування. Але за що? Що конкретно означають ці образи? Не поспішайте писати гнівні коментарі про мою непристойність і збоченість, адже я саме збиралася сказати, що йдеться радше про невинні залицяння, загравання, жарти і, можливо, поцілунки, але зовсім не обов'язково про секс. Хоча і про нього іноді також. Зараз розберемо все по черзі.
Ну, скажете ви, але ж носити воду з криниці – це традиційно жіноча справа. Причому в багатьох культурах. Чому б парубку не просити просто попити водички? Можливо, але це ще не означає, що подібні образи в піснях слід трактувати тільки буквально. Під попередніми сюжетами я отримала купу коментарів у дусі «не треба вишукувати підтексти, треба сприймати пісні буквально, бо наші предки так не мислили». Так от, ні, шановні, наші предки мали дуже образне, міфічне мислення, яке було синкретичним, тобто могло поєднувати в одному образі мікрокосм людину і макрокосм, тобто те, що її оточує. Елементи природи наділяються властивостями людської душі, це називається анімізм. І навпаки, у тотемічних віруваннях людина ототожнює себе, своє життя з життям навколишнього світу, з видимою природою. Людина, уявляючи себе дублікатом зовнішнього світу, робить все те, що відбувається у природі, повторюючи все, що потрапляє у її поле зору. Це я цитую підручник «Українська усна народна творчість» 2005 року, який і досі в академічних колах вважається авторитетним. Людський світ також пов'язаний із рукотворними предметами. Це називається фетишизм. Тож так, відра і криниці та інші приземлені об'єкти реальності також дещо означають. А у фольклорі всі ці вірування проявляються через прийом паралелізму. Паралелізм – це, наприклад, «стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати». Дуже поширений прийом у народних піснях. І оскільки він виникає з колись живих, а нині забутих особливостей міфічного мислення, то ніколи не є порожньою незначущою фігурою. І навіть якщо йдеться про пісню з нібито прозорим значенням, кінь – це просто кінь, напитись води – це просто напитись води, то варто пам'ятати, що любовні пісні все одно кореняться в давнішій обрядовій поезії. Пізніше, коли язичницькі ритуали поступово втрачали своє первісне значення, деякі з пісень, що їх супроводжували, залишались побутувати відділені від обряду, за їх аналогією складались інші пісні, пишуть авторки згаданого підручника. Тобто це не ми зараз із висоти століть приписуємо народним пісням їх сенси. Ми навпаки відкопуємо по дрібці колишні уявлення про світ і стосунки з образів, які нині втратили своє обрядове значення. Хух, це був маленький теоретичний відступ, а тепер про нашу Галю і її воду. Образ напування дуже елегантно розтлумачив Олександр Потебня. Поїти – це втамовувати спрагу любові. А от як і чим її втамовувати – це вже на розсуд закоханих, так би мовити. Іноді йдеться про звичайну розмову.
Ой, дівчино, дівчинонько, така сь ми миленька, як у літі на нивонці вода студененька. Як у літі на нивонці води ся напити, так з тобою постояти та й поговорити. Іноді годі зрозуміти, що саме ховається за розмитим образом. Прийди, червонястий, як не прийдеш, буду клясти. Прийди, прийди, дам ті воду, як не прийдеш, з'їш хворобу. Тут це ніби просто прихильність у широкому сенсі. Іноді вода – це ніби сила, яка несе парубка до дівчини. Та не сам я сюди зайшов, вода мені занесла. Переночуй, файна любко, темна нічка зайшла. Однак іноді, будьмо відвертими, йдеться таки про табуйовані в християнські часи дошлюбні стосунки. Тамовуючи спрагу любові, захоплюватися не варто, інакше на дівчину чекає суспільний осуд. Козак коня напував, гапка воду брала. Козак пісню заспівав, гапка переймала. Да послухай, козаченьку, що я тобі скажу. Лають мене старі люди, що я до тебе хожу. Через греблю Микитину ведуть гапку підтикану. Кричить гапка, репетує, ніхто її не рятує. Тут, до речі, напувають коня. Про коня я вже говорила в одному з попередніх сюжетів, можна глянути отут. Напувати можна, до речі, і волів, і це також натякає на фізичну близькість. Покіль воли попоїш, з дівчиною постоїш. Покіль воли напасеш, дівчиноньку потрясеш. Вода в природі буває грізною стихією, і кохання, власне, теж. Тому в цій пісні дівчина, втративши свій віночок, тобто цноту під кущиком зелененьким з козаченьком молоденьким, каже, що пустила долю за водою. Невибагливість у стосунках для дівчини теж гідна осуду риса. А в криниці нема води, випили горобці, на дівчині краси нема, зцілували хлопці. А у відрі води нема, бо випили гуси, на дівчині краси нема, зцілували джуси. А ось втамувала спрагу любові сама дівчина. Та чи принесло це їй щастя? Не факт. Напилася дівчинонька водиці з керниці, мандрувала за жовняром аж до Зарваниці. Усі ці приклади я познаходила в збірці сороміцького фольклору «Бандурка». І, до речі, погляньте, які поважні митці та науковці присвячували свій час такому, здавалося б, ницому жанру. Це я випереджаю коментарі про те, що сороміцькі теми поплюжать священний образ наших предків. Чомусь людям говорити про фізичне кохання ганебно і соромно. Але знову-таки, бачимо, що під напуванням може ховатися як тілесна близькість, так і цілком собі невинне романтичне спілкування. А то й одруження. Потебня наводить приклади, коли на весіллі молода дає пити, тобто віддає себе молодому, і навпаки. До речі, тому наречена іноді постає в образі шинкарки. Це вам відсилочка до весільного викрадення Галі Шинкарки козаками. Про цю пісню був отакий сюжет. Отже, Галя несе з криниці повні відра води. Вона молода, гарна, так би мовити, дівка на виданні.
І коли Іванко просить Галю дати йому напитись, то, може, і не пропонує їй напряму віддатися йому, а радше залицяється, висловлює свою зацікавленість. А як і пропонує, то Галя відмовляє, мовляв, піди і попий сам у ставочку, а на мене хіба що подивитися можеш. До речі, а чому подивитися можна саме у садочку? Сад – це дуже цікавий образ у любовних піснях. Його взагалі варто розібрати детальніше в окремому сюжеті про якусь іншу пісню. Якщо маєте ідеї, яку саме, пишіть у коментарі. Тут скажу тільки, що сад часто позначає батьківський дім, але разом із тим певний особистий простір, місце для усамітнення дівчини. Галя – неодружена дівчина, звісно, вона живе в батьківському домі, але й запрошує Іванка до ближчого спілкування. І ще один наскрізний образ у цій пісні – це барвінок. Як указує автор дуже цікавої розвідки з надоби до української народної ботаніки Митрофан Дикарєв, дослідник самоук 19 століття зі Слобожанщини, барвінок у народних піснях часто уособлює парубка. Ой, хрещатий барвіночку, розстеляйся низько, ой, мій милий чорнобривий, пригортайся близько. Вочевидь, те, як барвінок стелиться по землі, нагадує, як парубок упадає за дівчиною, обіймає її. Варто додати, що барвінок, як і інші квіти, як от васильки чи рута м'ята, водночас часто позначає дівочу цноту, дівочі принади. У вишневім садочку скопаю я грядочку, посію я васильок і хрещатий барвінок. Гдеся взяв мій миленький, пустив коня у барвінок, а сам пішов у васильок. Кінь барвінок витоптав, а сам васильок вищипав. Тому на весіллі свекор дякує батькові дівчини, що він зберіг свою доньку чистою. Спасибі тобі, сваточку, за твою кудряву м'яточку, за хрещатий барвіночок, за запашний васильочок, за червоную калину, за твою доброю дитину. Але, як на мене, в пісні «Несе Галя воду» барвінок радше чоловічий образ. А от посадити барвінок – це, своєю чергою, символ самого кохання. Отак Галя посадила барвінок, тобто покохала Іванка, але не поливала, тобто не шанувала. Маємо таку собі напівжартівливу сварку між закоханими. А довершує картинку залицянь образ зозулі. Чому Іванко вернувся в садочок, а там зозуля кувала? Я знайшла таке пояснення. У збірці величальних пісень Олексій Дей виділяє цілий розділ «Птахи-посланці дівчини». У цій та ще кількох піснях зозуля, куючи, передвіщає дівчині одруження. Пойдуть до тя в свати молодці, будуть видіти твої віночки, будуть просити твоєї ручки, і з тих вибере собі милого. До речі, зверніть увагу, сцена відбувається біля криниці.
Так, це не збіг. Отже, можливо, це і не на 100% автентична народна пісня, можливо, в її текст дійсно втручалися уже в ХХ столітті, але вийшла, зрештою, дуже переконлива пісня з усіма необхідними народними образами, щоб ми могли інтуїтивно зрозуміти загальну картину, яка тут відбувається. А картина в нас вийшла отака. Жартівливе залицяння, суперечка між закоханими, і хто знає, чим вона скінчиться. Але я волію вірити в те, що зозулька накувала їм примирення і щасливе подружнє життя. А ви як гадаєте, чим усе скінчилося між Галею та Іванком? Пишіть у коментарі свої думки, а я тим часом традиційно заспіваю для вас. Тут буде ознайомчий фрагмент на перші пару куплетів, а повну версію можна отримати, ставши моїм спонсором або патроном. Гарного прослуховування!
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напитись, ти ж така хороша, дай хоч подивитись, ти ж така хороша, дай хоч подивитись. Вода у ставочку, піди та й напийся, я буду в садочку, прийди й подивися, я буду в садочку, прийди й подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала.